Всім привіт! Покажу актуальні ціни на автомобілі в Литві, в місті Маріамполе, станом на початок жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Буде коротка інформація по комплектації автомобілів і зазначена буде ціна. Будь-яких з цих автомобілів відео або інші автомобілі, які можна знайти на сайті AutoPlus ел ти, литовський сайт по автомобілях. Можна з цих автомобілів детально можу технічно перевірити по кузову, зробити комп'ютерну діагностику і пригнати, наприклад, з Литви в Польщу або в Україну під розмитнення. Також можна на схід приганяти автомобілі без розмитнення, це або пікапи, або повноприводні буси, ну або джипи. Звертайтеся. Nissan Leaf. Ціна дванадцять тисяч п'ятсот євро. сто дев'ять тисяч пробігу. лед, дистронік, парктроніки, навігація, кліма, автомат, тканинний салон, мультируль, чотири склопідйомники на гарних титанах, передні, задні парктроніки, Volvo ес шістдесят, Дистронік, передні, задні парктроніки, шкіряний салон, ксенон, навігація, кліма, двісті дев'яносто тисяч пробігу, ціна сім тисяч вісімсот євро. Гарний збережений салон, коробка механіка, люк є. Mercedes C сто сімдесят дві тисячі одинадцятого року. Передні, задні парктроніки. Ціна шість тисяч дев'ятсот євро. На автоматі, безключовим доступом. Гарна літня гума, фаркоп, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, комбінований салон, коробка автомат, клімат-контроль, чотири склопідйомники, круїз.
B M W дві тисячі шістнадцятого року в універсалі. Механічна коробка передач, шкіряний салон. сто шістдесят одна тисяча пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот євро. Всесезонна гума. Авто у нас в універсалі. Renault Kangoo, це у нас дві тисячі шістнадцятого року, ціна шість тисяч триста євро, один і два бензиновий двигун, вісімдесят чотири кіловати. Гарна резина, тканинний салон, механіка шестиступка, велика навігація, мультируль, круїз. Mazda C X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, жовтень місяць. Ціна дев'ять тисяч п'ятсот євро. Це вже рестайлінгова, передні, задні парктроніки. Пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, старт-стоп на автоматі, тканинний салон, мультикермо, велика навігація в гарному чорному кольорі. Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизельний, вісімдесят один кіловат, ціна чотири тисячі двісті п'ятдесят євро. двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, ксенон, велика навігація, тканинний салон, шестиступка, мультируль, чотири склопідйомники, клімат-контроль, задні парктроніки, звичайні сталеві диски. Kia Sorento, ціна вісім тисяч шістсот євро. Авто у нас повн-, повнопривідне, двохлітровий дизель, сто десять кіловат дві тисячі чотирнадцятого року.
На механіці, з тканинним салоном, велика навігація, мультируль, чотири склопідйомники, круїз, клімат-контроль. Заявленого двісті тисяч пробігу. Задні парктроніки є. Гарне рівне авто по кузову. Бюджетні автомобілі. Opel Vectra дві тисячі шостого року, один і дев'ять дизельна, сімдесят чотири кіловати, двісті сімдесят шість тисяч пробігу, ціна тисяча шістсот п'ятдесят євро. Astra H, двісті двадцять три тисячі пробігу, ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят євро, дві тисячі десятий рік, один і шість бензин. Renault Scenic, ціна чотири тисячі триста п'ятдесят євро, один і шість дизельний дві тисячі тринадцятого року. Scenic у нас механічною коробкою шестиступка, чотири склопідйомники, комбінований салон, мультируль. Задні парктроніки є. Mazda шість, дві тисячі тринадцятий рік, нуль п'ятий місяць. Ціна шість тисяч шістсот євро. двісті тридцять сім тисяч заявленого пробігу. Задні парктроніки, парктроніки, літня гума, шість передач, тканинний салон, велика навігація, круїз, клімат-контроль, чотири склопідйомники. Volkswagen Tiguan. Це авто у нас з Бельгії. Ціна сім тисяч сімсот євро, дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизельний. Шкіряний салон, шість передач, великий екран навігації, круїз, мультируль, чотири склопідйомники. Гарний по кузову, з фаркопом, зимова резина.
Opel Astra. Такі три варіанти на площадці стоять. Це у нас дві тисячі шістнадцятого року. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот євро. один і шість бензиновий двигун, вісімдесят п'ять кіловат, авто на газові. шість передач, тканинний салон, салон, мультируль, кондиціонер. Є задні парктроніки, гарна літня гума. Авто в універсалі. Ще така є Astra. Це в нас ціна чотири тисячі дев'ятсот євро. один і шість бензинова, сто три кіловати на автоматі. Сервісна повністю історія, мультируль, кондиціонер. сто сімдесят шість тисяч заявленого пробігу. І третій варіант Астри. Ціна три тисячі вісімсот євро дві тисячі десятого року, один і чотири бензин. Ці всі авто з Голландії. шість передач, механічна коробка передач. Тканинний салон, мультикермо, кондиціонер. Це варіант в хетчбеці. Така Dacia Dokker один і п'ять дизельна. Ціна сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят євро. шість передач, дві тисячі вісімнадцятий рік, нуль сьомий місяць. П'ятиступка, велика навігація, мультируль, круїз. Авто з Бельгії. Гарна, рівна по кузову. Nissan Leaf дві тисячі сімнадцятого року. Ціна сім тисяч вісімсот євро. Гарний по кузову, без м'ятин, царапин. Номер телефону сімдесят вісім відсотків заявленої, заявленої батареї, п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Автомат, тканинний салон, мультируль, чотири склопідйомники, велика навігація, клімат-контроль, Досить, досить непоганий варіант. Opel Meriva заявленого сто вісімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, сімдесят сім кіловат, дві тисячі сьомий рік, ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят євро. П'ятиступка, тканинний салон, клімат-контроль. Гольф Плюс. Авто дві тисячі дев'ятого року. Гарно по кузову виглядає, без царапин, м'ятин. один і шість двигун ем пе і, сімдесят п'ять кіловат. Ціна чотири тисячі євро. сто сімдесят п'ять тисяч заявленого пробігу. П'ятиступка, клімат-контроль, чотири склопідйомники, мультикерма немає, проста комплектація, але простий надійний двигун і мінімальний пробіг.